Привітик усім, ви на каналі GotuemoRazom. Друзі, готуємо дуже смачний салат, простий, швидкий, нічого складного, тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні огірки, у мене таких 4 більших огірочка, будемо очищати їх і нарізати. Я думаю, цей салат багато хто заготує, комусь нагадаю, хтось приготує вперше, тож пишіть в коментарях, чи готуєте такий салат, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати, можливо, щось нове для себе взяти і також приготувати та посмакувати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Я дякую всім вам за вашу підтримку. Пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Огірочки нарізані, перекладаємо їх у мисочку. Друзі, огірочки ми солити не будемо, тому що зараз сюди ми будемо додавати фету. Фета в нас і так є солена. Фети додаю пів упаковки, тобто 130 грам. Додаємо фету і зараз поки що відставляємо в бік, тому що нарізаємо наступний інгредієнт. Наш наступний інгредієнт буде зелена цибулька, додаємо її за смаком, хтось любить більше, хтось любить менше. Додаємо зелену цибульку до нашого огірочка з сиром. Зараз будемо додавати спеції за смаком, але поки що ми з вами додаємо сюди 1 столову ложку оливкової олії або звичайну рослинну, яку маєте, яку любите. Додаємо чорний перець і також буду додавати сухий часник. Більше зі спецій нічого не додаю, всі спеції за смаком. Будемо заправляти майонезом. Додаємо майонез, поки що перемішувати не потрібно, відставляю в бік, бо в нас ще один інгредієнт. Наш останній інгредієнт – це помідор, будемо його нарізати. Друзі, якщо вам не важко, то напишіть в коментарях якісь цікаві рецепти салатів, що готуєте, що вам зараз найбільше по смаку. Буде дуже цікаво почитати, можливо, щось з того виберу і собі приготую та посмакую, бо постійно потрібно щось готувати нове, то то проїлось, то то. Тому діліться в коментарях, буде дуже-дуже цікаво. Буду вдячна кожному з вас за зворотній зв'язок. Ось і все, помідор ми з вами нарізали, додаємо його до нашого салату. І беремо лопаточку, ложку, чим вам зручно працювати, і потрібно це все ретельно перемішати. Ось і все, наш салат готовий, перекладаю його у мисочку і потрішки зверху посипаємо кропчиком за смаком і зараз будемо смакувати. Що хочу вам сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте, приготуйте всім, хто їсть, всім смачного, дуже гарне поєднання, огірок, помідорчик, фета, смачно, просто і легко. Тож готуйте та смакуйте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео, всім миру та спокою.